Ми вже знаємо, що коли тіла взаємодіють між собою, то, як правило, це викликає їх деформацію. Давайте проведемо простий експеримент. Цей контейнер заповнимо борошном. А тепер будемо класти на борошно цей металевий брусок. Як ви розумієте, вага бруска не змінюється від його орієнтації у просторі. Спочатку покладемо його гранню, площа якої найбільша. Спостерігаємо, брусок деформував борошно і залишив певний слід від себе. Тепер покладемо гранню, площа якої майже вдвічі менша. В третій раз покладемо його гострим кінцем. Що ми бачимо? Що при тій самій вазі результати взаємодії тіл різні. Чим менше була площа дотику, тим глибше занурювався брусок у борошно. Зрозуміло, що глибина сліду буде ще залежати від сили, з якою тисне брусок. Тому вчені ввели таке поняття, як тиск. Воно характеризує результат дії сили. Позначає тиск маленькою літерою P від латини pressura – тиск, і дорівнює відношенню сили, що діє перпендикулярно до поверхні, до площі цієї поверхні. P дорівнює F поділити на S. Одиниця вимірювання тиску всі 1 паскаль. Отже, P дорівнює 1 ньютон поділити на 1 метр квадратний, і це буде дорівнювати 1 паскаль. Що створює тиск в 1 паскаль? Багато це чи мало? Давайте спробуємо знайти тиск на поверхню аркушу паперу формата А4. Знайдемо спочатку площу аркуша. Довжина А 29,7 см, ширина 21 см. Тоді площу знайдемо за формулою S дорівнює А помножити на B, і в нас вийде приблизно 623,7 см квадратні або 0,62 метри квадратні. А зважимо аркуш. Його маса приблизно 4,5 грами або 0,0045 кілограми.
Давайте зробимо рисунок. Ось наш жовтий аркуш на поверхні стола. На стіл діє вага аркуша P на площу S. Тиск дорівнює відношенню сили, що перпендикулярна площі, до величини площі. В нашому випадку сила F дорівнює вазі P. Тоді його вагу знайдемо за формулою P дорівнює M помножити на G, і в нас вийде приблизно 44 тисячних ньютони. Згадаємо, що тиск дорівнює відношенню сили, що діє на поверхню. В нашому випадку це вага аркушу, до площі, на яку діє ця сила. Отже, у нас вийшло, що тиск, який створює цей аркуш, 0,7 паскаль. З давніх давен люди помітили, якщо тіло загострене, то воно краще проникає, пробиває або занурюється в інше тіло. Тепер ми з вами знаємо, що це пов'язано з тиском. Адже якщо ми щось заточуємо, то зменшимо площу, на яку буде діяти сила. Зменшення площі призводить до збільшення тиску. Подивіться на цей цвях. Площа загостреного кінця майже у 100 разів менша, ніж площа головки цвяха. Отже, при тій самій силі тиск загостреної частини буде у 100 разів більшим. Це легко перевірити якісно, якщо спробувати проткнути аркуш паперу. Гострим кінцем це не важко зробити, але щоб пробити головкою цвяху, треба прикласти силу у 100 разів більшу. Тиск стає настільки великим, що призводить вже не тільки до деформації, але й до руйнування міжмолекулярних зв'язків. Ідею збільшення тиску завдяки зменшенню площі дії сили використовують у багатьох інструментах, особливо якщо треба щось відкусити, відрізати або проткнути. У кусачках, наприклад, збільшують тиск одразу двома шляхами. По-перше, збільшують силу натискання завдяки важелю. По-друге, зменшують площу натискання. Нашу шкіру ми не можемо проткнути пальцем, але це легко роблять деякі комахи. І ви вже розумієте, як їм це вдається. Іноді великий тиск може призвести до тріскання льоду під ногами. Тоді треба негайно лягти на лід і повзти у бік, звідки ви прийшли.
Якщо нападало багато снігу, то для прогулянки лісом використовують снігоступи або лижі. Таким чином ми збільшимо площу, на яку прикладена вага людини, і тиск зменшується. Широкі колеса всюдиходів теж сприяють зменшенню тиску на поверхню. Досвідчені водії зазвичай стравлюють повітря в шинах автомобілів, якщо необхідно проїхати по піску або багнюці. На завершення зазначимо, що під дією великого тиску деякі речовини змінюють внутрішні зв'язки між атомами. Так, атоми вуглецю, які були у вигляді наночасток графіту, при температурі 1500 градусів Цельсія і тиску майже 6 мільярдів паскаль, перебудовуються і створюють нову кристалічну гратку алмазу, який є одним з найміцніших матеріалів на Землі. Після обробки на алмазних шліфувальних кругах з алмазу можна зробити бриліант. Дякую за увагу. Фізика – це цікаво.